Вітання глядачам нашого каналу. Триває літо, час заготівель на зиму. Сьогодні закриваємо полуничку. Полуницю добре промиваємо та підсушуємо. Додаємо цукор. Ретельно перемішуємо. Залишаємо на шість-сім годин, щоб полуниця пустила сік. При цьому не забуваємо періодично помішувати. Полуницю викладаємо у банки. Банки заливаємо водою і ставимо на вогонь. Після того, як закипить, стерилізуємо півлітрові банки десять хвилин, літрові п'ятнадцять хвилин. Закручуємо кришки і закутуємо в ковдру чи рушник до повного вистигання. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!